Лікарю, в мене викривлення носової перегородки. Мені потрібна хірургія. Що робити? Мене звати Олександра Цепколенко, я лор-хірург та кандидат медичних наук. І сьогодні я відповім, чому не всім потрібно робити хірургічне втручання, навіть якщо у вас є викривлення носової перегородки. Насправді, більше 80% пацієнтів має викривлення носової перегородки, але в них нема жодних скарг. Якщо у вас нема ніяких скарг, ніякі хірургічне втручання робити не потрібно, тому що операція така, як септопластика, це операція по вирівнюванню носової перегородки, це планова операція для відновлення саме якості вашого життя. Якщо якість вашого життя ніяк не залежить від вашого дихання, ви класно та вільно дихаєте порожниною носа, навіть якщо у вас є викривлення носової перегородки, нічого не потрібно робити. Якщо у вас є скарги на носове дихання, на постійний слиз, закладеність порожнини носа, важке дихання в горизонтальному положенні, то так, звісно, необхідне хірургічне втручання для відновлення якості вашого життя. Це сучасна ендоскопічна операція, яка займає близько 30-40 хвилин в операційній, без жодних синців, набряків або наружних розрізів. Це ендоскопічна септопластика. Ми дуже ретельно вирівнюємо носову перегородку та потім в порожнини носа ставимо силіконові сплінти, які фіксують вашу перегородку у рівному положенні. Після операції ендоскопічної септопластики ви знаходитесь у стаціонарі один день. Після цього ми відпускаємо вас додому. Через 10 днів знімаємо сплінти та ви отримаєте своє фізіологічне носове дихання. Звертайтеся до нас, ми будемо дуже раді вам допомогти.